Після окупації частини території України Російська Федерація широко розгорнула програму так званої освіти. Чому я називаю це так звана освіта? Бо фактично ті матеріали, які надаються дітям в якості підручників і матеріалу для навчання, вони мають дуже жорстокий агресивний вплив на дітей з точки зору е, саме викривлення, так скажемо, і історії, і взагалі тих процесів, які відбуваються зараз. Фактично вони виправдовують окупаційну криваву диктаторську політику Путіна. І що слід зазначити, що дитина е, повинна приймати участь у всіх цих е, уроках, всіх додаткових цих заняттях, бо е, якщо відмовляються батьки від того, щоб дитина приймала участь, окупаційні адміністрації в той чи інший спосіб вчиняють певний тиск на батьків. Якщо це працівники бюджетної сфери, то їх викликають до керівництва і питають, а чому твоя дитина не ходить на навчання? А якщо вона не буде ходити на навчання, ми будемо вважати, що ти порушуєш її право, так, вони так кажуть, на освітній процес, ти фактично унеможливлюєш її навчання, тому ми будемо ставити питання про те, щоб твою дитину вилучити з родини і потім депортувати, як ми бачили такі приклади. Чому це робить Російська Федерація? Є, так скажемо, для них зиск короткостроковий і довгостроковий. По-перше, за цей рахунок вони намагаються позбавити Україну майбутнього, бо діти – це наше майбутнє. По-друге, це сформувати лояльне для себе прошарок суспільства, який буде продовжувати оцю диктаторську політику кремлівську, путінську, який буде дивитися на ті події окупації, захвату і беззаконня, яке проводить Російська Федерація по відношенню до України, під якимось іншим кутом.